Hola, ¿qué tal? Всім привіт! Вітаю вас на супер цікавій, але трошки важкій темі Субхунтиво. Якщо ви тут, це означає, що або ви вже дійшли до неї і хочете розібратись, що це таке і як вживати, або ви вже зіштовхнулись і дуже близькі до того, щоб кинути ту іспанську взагалі нафіг. Сподіваюсь, що цей урок вам допоможе розібратись. Він складається з двох частин. Зараз ми розберемо часові форми субхунтиво. Спойлер, їх чотири. В наступному уроці поговоримо про контексти і ситуації, коли ж цю форму використовувати. Готові? Вамонос! Поїхали! Для початку давайте знайомитись. Хто ще мене не знає, мене звати Поліна, я поліглот і викладач трьох іноземних мов – англійської, іспанської та німецької. З кожної з них я маю підтверджений рівень, з німецької та іспанської рівень бі два, а з англійської маю сі один. Викладаю ці мови вже більш десяти років і маю вже більш п'ятисот студентів по всьому світі, які проходили зі мною навчання і впевнено спілкуються іноземною. Ну що, давайте перейдемо до теми, власне, чому ми тут зібрались, наш субхунтиво. По-перше, хочу виділити найголовніше. У субхунтива є два контексти, в яких він стопроцентно має бути. Це перше, перше, коли той, хто говорить і до кого відноситься дія, є різними людьми. Наприклад, Quiero que me ayudes con el trabajo. Хочу я, але допоможеш ти. Me gusta que mi familia se reúna los domingos. Подобається мені, але збирається моя родина. Бачите, що ці дві дії, вони не відносяться до однієї особи, а до різних. Це і є найголовніше і найвживаніший контекст для субхунтиво. Я хочу, щоб ти був щасливий. Хочу я, але щоб ти був щасливий. Нам подобається, що вчителька багато розмовляє іспанською. Подобається нам, а розмовляє вчителька. Вловили? Дія, дві дії не мають відноситись до однієї особи. Тоді це і буде ситуація для субхунтива.
І інший важливий момент – це невпевненість або сумніви. Якщо ми додаємо сумнівів або невпевненості, це також привід використовувати субхунтиво. Наприклад, гіпотетично ми розмовляємо про майбутній час. І я кажу, що наступного року я поїду до Барселони. Тут є два варіанти, як це ми можемо сказати. Якщо ми в цьому впевнені, в нас вже готові квитки, ми забронювали житло, ми вже почали вивчати іспанську, то все, це буде впевненість. Це впевненість. Скоріш за все, ми реально поїдемо. Тоді ми вживаємо індикативо, наприклад, простий минулий час. Але якщо ми просто розмірковуємо, наприклад, наступного року я поїду до Барселони, але немає квитків, ще не забронювали житло. Ви, до речі, бачили, скільки коштує житло в тій Барселоні? А можливо, я взагалі поїду в Мадрид. Я ще не вирішила, я ще не знаю. І коли ми в цьому не впевнені, це також привід використати субхунтиво. І <laughs> супер новина, від якої ви будете зараз в восторгі, це те, що субхунтив має чотири часові форми. Я знаю, що ви зараз думаєте, <laughs> все, я взагалі не буду нічого вчити, субхунтив мене не потрібен і так далі. Все буде добре. Зараз по кожному пройдемось. Я трішки розкажу, що треба знати про кожного з них. І гарна новина насправді в тому, що реально часто сто процентів ви будете використовувати лише ось ці дві перші форми. Тому особливо presente. Ось presente ви будете сто-двісті процентів ви будете використовувати форму presente. Тому зверніть увагу на цю форму і на форму imperfecto. Це буде для минулого часу. Ось ці, ну, це вже для продвинутих або для тих, у кого є терпіння і залізні нерви. Тож, найвживаніші перші дві. Це теперішній час, а presente ще відноситься і до майбутнього, і минулий час, форма imperfecto.